Вітанечко! Пропоную позайматися сьогодні вкоріненням. Маю намір вкорінити Breverimosa, потім ось у мене є красуня Нігросенсіс, якщо правильно вимовляю, і Dracopelta. Її будемо пробувати і пагоном вкорінювати, і листочком, і надалі слідкувати, як же відбувається цей процес. Про Breverimosa. Значить, якщо ви маєте ось такий живець, так, отримали, наприклад, від продавця, то в ньому ми можемо одразу побачити і зрадіти ось ці в пазухах листочків, в міжвузлях рослини прокинулися нові точки росту. Для того, щоб вони швидше розвивалися, тобто, щоб рослина кущилася, бажано одразу перевкорінити. Тобто, якщо тим паче ми вже підростили до такого розміру, тут скільки, близько 10 см пагін, то можна залишити два міжвузля і ось тут обрізати і зняти живець, вкорінити, спробувати самостійно. У мене без випадів, жодного випаду не було при вкоріненні Breverimosa. Я вкорінювала один раз у водичці, але я дочекалась, доки каліус почав наростати, і одразу поставила в торф. А взагалі стараюсь вкорінювати в ящичку такому, в тепличці, у торфі. Але саме цей кущик обрізати не буду, тому що хочеться це щастя подарувати майбутньому хазяїну цієї прекрасної рослини, так? Бо це велика нагода, так, собі розмножити рослину. А у мене є ось цей кущ, мамуська. Якщо ми на нього подивимося, ось тут знизу прокинулися нові пагони, але вони забиваються. І забиваються вони саме двома домінуючими. Ось і ось. От їх я і маю намір зняти. Для того, щоб вкорінити собі, це раз. А два, коли я його зріжу, і зверніть, будь ласка, увагу, ось цей нюанс хочу пояснити, як мені сподобалося. Значить, розказую просто, як мені сподобалося. Якщо отак от був пагін, так, і ось таке між листочками проміжок, я, власне, розрізаю посередині. Чомусь я помітила, що якщо залишаєш оцей пеньочок, то тоді велика вірогідність, майже 100%, що ось в цій пазусі прокинеться брунька і почне рости нова гілочка. Якщо обріжеш ось тут під сам листочок, то може цього не статися.
Далі, маючи ось такий пагін, він, звичайно, шикарний, він вкоріниться і вже буде кущака. І вже буде красень кущака. Нижній листочок я знімаю, між іншим. Якось мені було шкода викидати цей листочок, і я його поставила вкорінювати. Зараз прибіжу, принесу, покажу, що з листочка в мене виросло. Так, добре, що згадала. Значить, вкорінювала я, різала листочок ось такий на сегменти. І ось він уже згнив сегмент. Угу. І що у мене цей листочок дав? Два стволики. Доволі довго розвивається з листочка. Ну, це так, експеримент для себе. Що це можливо. Хоча, здається, це ж з цього листочка був здоровий такий великий, маю на увазі, в гарному стані, соковитий листочок, молодий. І три сегменти в мене вийшло, і лише один із трьох дав дитя. Інші два не вкорінилися. Так, повертаємося до цього. Тепер бажано під міжвузлям зрізати, і причому не ножицями, а більш гострим предметом. Ідеальний скальпель, у мене тут його немає, буду канцелярським ножем працювати. Так. Одним рухом треба зрізати, значить, для того, щоб був якомога менший натиск на тканини. Тобто, якщо ми здавлюємо тканини, більша вірогідність загнивання. Якщо зрізали гостренько, таким гострим зрізом, так би мовити, то все окей. Якщо залишилися тут прилисники, краще їх прибрати і трішечки підсушити перед тим, як ставити в водичку чи у торф. Таким самим чином зараз буду я робити із другим пагоном. Все, ось він прилисничок, його треба прибрати. Тут є брунька. Все. І ще один шикарний пагін для вкорінення готовий. Що залишилося з кущем? Так, бачимо, будуть розвиватися. Ось бачите, оці два домінуючих пагони, вони не давали розвиватися. Раніше я зрізала ось пеньочок, Прокинулася тут брунька, почала рости, і нижче прокинулася брунька. От те, про що я говорю. А якщо зрізати над самим міжвузлям живчик, то велика вірогідність, що тут не прокинеться, а прокинеться лише нижня брунька. Тому, ну, якось в мене такі спостереження в моїх умовах. Тому сподіваюся, з цієї гілочки щойно ми зняли живець, чекаю тут бруньку і повинна ще десь при кореневі піти. І далі, ось іще молоді пагони, які забивалися і не росли через те, що рослина всі сили брала на ті два домінуючих. Ось, будь ласка, ще один, так? І, звичайно, тут у мене ще лишився дядько один, ось він. Ну, він набагато менший, ніж ті, які ми щойно зняли. Зрозуміло, що він зараз на хаба візьме на себе силу, почне шурувати в ріст. Ну, от я трішки дочекаюсь, мені просто подобається живці робити ось такі вже готові, лапухасті, шикарні. І його я теж зніму, а цей кущик вже буде доростати. Вже його не чіпатиму, мабуть, десь до Нового року. Буду милуватися, любуватися. Так, з бреверімозою все. Далі. Dracopelta, яка у мене вирощена з листочка. Оце вся купа густота дитят. Значить, я її на днях пересадила у більший горщик. Вони виросли з одного листочка. Я їх не розсаджувала, нічого. Зараз маю намір поставити два листочки. Мені приглянулись особисто, звичайно, найшикарніші. Ось цей зніму. Тут трішечки, ну, це механічні, це його береш, там буває, сама ж нігтями якось і пошкоджу під час поливу. І ось цей, от вони найяскравіші. Я їх візьму вкорінювати. А ще мені приглянувся ось цей пагін. І його поставимо. Будемо спостерігати. Значить, це та рослина, яка вирощена вже в моїх домашніх умовах. Так, листочок раз. Є. Другий. Ось він. Така вона мініатюрна, і мені здається, коли вона почне квітнути, я так розумію, що вона взагалі-то цвітлива. Ось оці, що дорослі вже пагони, вони пускають цвітоноси. Мені кажуть, так мімімішка буде така красива. Ну і сам пагін, ось цей зараз зріжемо. Логіка та сама. Намагаюсь між вузлами приблизно посередині хоп, чикнути. Так, що маємо?
Ось такий пагінець, ось цей листочок. Він буде заважати. Ми його знімемо. Так як я його вже зрізала, все одно поставлю вкорінювати. І прибираю прилиснички, нижче прибираю листочок. І зріз роблю також гострим. Бачите, от я ножицями різала, погляньте. Так. От бачите, ножицями в мене що вийшло. Таку, звичайно, такий пагін не бажано ставити, вкорінювати. Пройдемося лезом. І також під самим міжвузлям. От стосовно цього, що різати під міжвузлям саме, от я перевірила навіть на макулаті. Вона вкорінюється взагалі по-всякому. Де не зріж, вона буде вкорінюватися і в воді, і в торфі скрізь. Але під міжвузлям одразу, буквально набагато швидше з'являються корінці, і рослина починає швидко розвиватися. Отже, матеріал для вкорінення – пагін і три листочки. Два листочки, таких, як мені хотілося, а один той, що у нас вийшов від самого пагону. Так, фокус, фокус. І він без пошкоджень, просто він на вид здається, як наче молодший. Також його поставлю вкорінювати. Самі листочки теж зараз чікну лезом. Хоп. Трішечки просто обновити зріз, щоб я була в ньому впевнена. Є. І Негросенсіс. Що, все правильно. Теж пишаюся нею, моя красуня, Боже. Я її отримала, ту рослину, яку отримала, там живчик невеличкий, <laughs> втратила. Доволі непросто, мені здається, пристосовується до таких відкритих, звичайних кімнатних умов. Більше їй подобається вологість, але, знову ж таки, як я розповідала про Dracopelta, яка у мене народилася вдома і прекрасно себе зараз вдома почуває. І от це іще гіпотеза доведена ще цією красою. Перевкорінена, народжена в мене вдома, на нашому рідному корінні, в нашому рідному субстраті. Я маю на увазі тим, просто яким я звикла користуватися, який мені зрозумілий, як його поливати і доглядати. І, будь ласка, ну класно, дивіться, і кущиться, і пухнаста, і листочки всі в порядку. Так що я їй хочу? Знести голову.
Логіка та сама. Значить, під ось цим верхнім пагоном, між вузлами зрізаю, залишаю. Далі тут прибираю прилиснички, сам листочок, ну, поставимо вкорінити, подивимося, що до чого. Вийде, не вийде. Трішечки оновлюю зріз гострим лезом. Так, і залишаю підсихати. Невеличкий пагін, ну що ж, будемо дорощувати. Такої краси у мене не вистачає. Ну і так як уже у нас шикарний листочок виблискує. Ох, красунчик. Чомусь мало видно таку димчасту рожевість на камеру. Взагалі оці горохи, вони димчато-рожевого кольору. Не знаю, чому так. Знову ж таки, відновлю зріз. Є. Далі набираємо субстрат у стаканчик. Субстрат в міру вологий, тримається купки. Я довго не чекаю, щоб зрізи підсихали. Все-таки це бегонія, вона надзвичайно соковита, щоб не втрачали тургор пагони. Ну, мені здається, скільки я походила <laughs> за стаканчиками, хвилин 15-20, можливо, пройшло. Мабуть, 20 не пройшло. І так, погнали. От погляньте, підсушений, бачите, схватився. Схватився, от як побілів трішечки по діаметру сам зріз. Він зовсім не вологий при натисканні. Я заглублюю достатньо нормально. От до того листочка, який у мене залишився на живчику, і мальоха, отак пальчиками чик навколо стволика. Все, перше є. Так, next.
Обтискаю трішечки. Угу. Це ж достатньо такі дебелі пагони, тому треба слідкувати, щоб вони не валякалися. Далі, найцікавіше. Ну, тому що я мало з ними працювала. Негросенсіс. Те саме до нижнього листочка, який лишився, і трішечки обжимаю. Є. Dracopelta. Є. І листочка. Їх не ріжу. Малючків. І навіть трошечки от біля листочка, там, де, як називається, саме ця паличка, на якій тримається листочок. <laughs> Значить, занурюю, і ось ця точка їх з'єднання також, щоб прямо в землю ввійшла. Дуже часто саме на цьому місці листочки дають дітей. Тоді класно, коли вони поближче до торфу знаходяться. Тут можна б, звичайно, було б і два листочки в одну рюмочку вставити. Але так як у мене минулий листочок дав таку купу дітей, я сподіваюся ж на той самий успіх. <laughs> А хоча будемо слідкувати. Може, то випадковість. І нігросенсіс поставимо листочок так само. Трішечки притисну його. Все. Їдемо в тепличку, в яку ми вчора ставили королівську бегонію DS «Весенній сад». Між іншим, хотіла показати, що нормально, коли тургор листочків трішечки втрачають сегменти перші декілька днів. Особливо, коли листочки більш такі тонкі. От DS весняний оцей сад, вони доволі такі тоненькі листочки, можна це бачити на самому кущику. Якщо листки одразу такі щільні, то це в'янення фактично не відбувається. Але спостерігаємо. Так, погнали.
Дивіться, не балуйтесь. <laughs> Будемо за вами спостерігати. Ну, а цих дилт, бреверімозу маю на увазі. Я не знаю, мабуть, буду їм шукати зараз окремий стаканчик, а сюди ми ще що-небудь доставимо. Я не знаю, може поставити листочки бреверімози. Ну, справа в тому, мені дуже подобається, вони якісь у мене тут пошкоджені. Ну, теж видно, що <laughs> молодець. Механічні заломи. Ну, нічого. Поставлю, мало чого. Зараз зроблю зрізи. Зробила зрізи, от на листочках також видно перші ось такі, от він вологий, бачите, виблискує, сок виділяє. От зараз він трішечки підсохне, і я поставлю їх у рюмочки і далі під лампи. Так, ну все, з Богом відправляю під лампи. Дякую за увагу. Справу зроблено.